Ну і у нас завершення програми. Олександра.
Найкрасивіші голи, я сподіваюся.
Олександра Анатоліївна. Анатоліївна, правильно я сказав?
О, навіть так?
Правильно?
<laughs> Правильно, Ігор Степанович. Ну, красиві голи. Я сподіваюся, що з початком в новому році, з початком нових футбольних протистоянь буде забиватися ще більше прекрасних голів. Але справа в тому, що ми ще не нагородили автора найкрасивішого голу минулого 2014 року. Більш того, я скажу, що ще на сайті ТСН Проспорт триває голосування, і ви ще можете віддати свій голос за фаворита. Тому от просто зараз відкривайте, а поки я вам продемонструю, нагадаю ці красиві голи наших претендентів і одразу прокоментую, розповім, хто на якому місці знаходиться. Тож, вперед. Дивимось. Місяць березень. І наш претендент Олег Гусєв, до речі, якого всіх цих претендентів ви обирали так само на сайті ТСН Проспорт своїм голосуванням. І Олег Гусєв перший наш претендент. Свій матч він забив у матчі «Динамо-Металіст». Він оформив тут дубль, і саме це його м'яч став найкрасивішим. Далі в нас Мігель Велозу. Він забив свій красивий гол у квітні. Саме ви його відзначили. Це матч Карпати-Динамо, 33-я хвилина зустрічі. І саме цим голом відзначився Мігель. Наразі він знаходиться на 6-й позиції нашого рейтингу. Айла Юсуф так само у цьому році відзначився красивим голом. Подивіться, ну просто шедеврально. Шедеврально. І вітають його одноклубники і відзначили його ви. І наразі Айла знаходиться на 8-му місці. Євген Коноплянка. Євген Коноплянка своїм неповторним голом у матчі «Металург Донецьк-Дніпро» відкрив чемпіонат України, новий сезон чемпіонату України. І ось забив такий прекрасний гол. І наразі він знаходиться на 3-й позиції рейтингу. У серпні найкращим був Андрій Ярмоленко. У матчі «Динамо-Чорноморець» на 21-й хвилині зустрічі ось такий красивий гол забив Андрій Ярмоленко. Матч завершився з рахунком 2-0, і все завдяки Андрію. І наразі він знаходиться на другому місці. У вересні відзначився Бруно Гама. Взагалі цей місяць був дуже плідний на голи для Бруно Гами. Його відзначали абсолютно закономірно, <laughs> тому що такі красиві голи, ну неможливо повз них пройти. Наразі Бруно Гама займає четверту сходинку нашого рейтингу. Ви за нього можете голосувати. Ленс. Ленс, на жаль, наразі займає останню позицію, маючи в своєму активі всього 79 голосів. Тому заходьте, будь ласка, голосуйте, тому що справді Ленс дуже активно почав забивати, дуже активно грати з того часу, як на позицію головного тренера «Динамо» став Сергій Ребров. Ну, в листопаді в 11-му турі Андрій Ярмоленко знову відзначився. Це матч Дніпро-Динамо, 40-ва хвилина зустрічі. І другий гол у цьому поєдинку забив Андрій Ярмоленко.
І завдяки вашим голосам він зараз знаходиться на п'ятому місці. Ну а цей грудневий гол, це перенесений 10-й тур чемпіонату України. Він відбувся в грудні. Ось цей саме гол знаходиться зараз на лідируючій позиції нашого рейтингу. Колосальний просто відрив від інших претендентів. 44,8% наразі у Андрія Ярмоленка. Тому якщо ви вважаєте, що цей гол справді заслуговує на визнання і на нашу статуетку автор найкрасивішого голу 2014 року, віддавайте за нього свій голос. Нагадаю, що наше голосування завершиться у п'ятницю, тому у вас є час і вже на наступному тижні ми нагородимо найкращого.
Ну що ж, а у нас все-таки опитування тут, за який гол? Який найбільше впав в око?
Ой, да ну, тяжело сказать. Ну, наверное, последний все-таки действительно.
Последний.
Ну він поки що лідирує, я думаю, що в принципі, знаєте, якби цей гол, напевне, він і виграє, так?
Ярмоленко, да. Та наша тогда. Да.
Саша?
Ну, я сподіваюся, я не буду всі карти розгорнути, тим паче, що я не знаю.
Ти голосувала за нього?
Голосуйте. Я голосувала. Я голосувала, але я голосувала не за цей гол, на жаль.
Я зрозумів.
Але подивимося, кого ми нагородимо.